Глянемо, що він приховує від тебе, що у нього там за таємниці, про які ти обов'язково маєш знати, тому що це дуже важливо, дівчинко. Королева Пентаклів. Колесо. Приховує, що збирається по колесу їхати кудись, ну, кудись, не, можливо, не в своєму місті, а десь за місто. До королеви Пентаклів. Це може бути його мама, може бути хтось, якась родичка, за грошима. Чому йому потрібні гроші? В чому причина? Тому що в нього зараз башня, в нього якась розруха в житті, все розрушається через гроші, і він їде в неї просити. По дураку їде, якби, можливо, він з цією людиною, з мамою там щось був посварений або ще щось, тому що по дураку ця людина прийде і скаже, це в останній раз, що я беру на нове життя, можливо, він взагалі запланував собі робити нове життя. Ну та, нове життя він хоче. Одиниця пентаклів — це в Таро Уейта, це туз пентаклів. Це коли, ну, людина хоче щастя, людина хоче успіху, людина хоче... А чому він це приховує від тебе, я не розумію. Тому що він тебе любить, він не хоче, щоб ти не спала по ночам, щоб ти переживала. А як? Якщо він зараз понабирає якихось грошей, то ти ще гірше будеш переживати. Ну, тут карти показують, що ти все одно переживаєш за нього.